Далі наступний документ – концепція реформування історичної освіти. Да, ось ця найголовніша для нас. В ній закладаються концептуальні засади, що прописані у її вступі і трьох основних розділах. Що вона передбачає? Перше. Мета й завдання історичної освіти в системі загальної середньої освіти. Друге. Організація і структура курсу історії в системі загальної середньої освіти. І третє. Зміст історичної освіти в закладах загальної середньої освіти. Тобто документ нам говорить про те, що викладання історії і навантаження вчителя історичної галузі знань має бути максимальним через повномасштабне вторгнення в Україну, яке показало, що шкільну історію потрібно повністю оновлювати, тому що у нас, на жаль, до сих пір залишається дуже багато того пострадянського і прорадянського контенту, і підходу до викладання тої історії, і є багато інших нюансів. Тобто це одна з ключових причин, чому історична галузь має бути наразі дуже, дуже, дуже базовою і дуже для неї треба багато уваги приділяти. Другий момент. Документ нам каже про те, що війна змінила суспільство не тільки України, а й світу. Сприйняття всього того, що відбувається, воно накладається і на зміст історичної освіти, тому що через призму сьогодення нам треба дітям показувати, які події відбувалися, порівнювати це все з подіями сучасності, і для того, щоб це було максимально грамотно, правильно і ефективно, треба впроваджувати реформи в історичну освіту, тобто застосовувати те, що рекомендується в концепції реформування історичної освіти. І ще документ нам говорить про те, що історія в школі має бути для дитини базою національної безпеки та ключем до формування поглядів як українського громадянина, як патріота своєї держави. З приводу цієї концепції минулого року і до сих пір залишається чимало різних дискусій. Причому як прибічників впровадження цієї концепції, так і її, скажімо так, супротивників майже однаково. Через те, що, знову ж таки, немає нормального детального інструменту, якоїсь дорожньої карти, яка покаже вчителю, як це все запроваджувати. І, до речі, не тільки вчителю, навіть якщо вчитель це все розуміє, усвідомлює і з цим погоджується, дуже багато ще й залежить від адміністрації закладу і педагогічної ради, якій треба доносити необхідність і важливість активно працювати над удосконаленням викладання історії громадянської освіти в школі.
Тут також в цьому документі виділяється 6 циклів шкільної історії. Я вже зазначала про те, що за цією концепцією випускники 9 класу повністю мають вже знати весь курс історії України, включаючи події незалежності. І все це передбачається впроваджувати таким чином. Виділяється всього 6 освітніх циклів, починаючи з початкової школи. За концепцією реформування історичної освіти ми маємо вже ознайомлювати дітей з історією громадянської освіти з 1-2 класу, але в адаптаційно-інформаційній формі через такі предмети, як я досліджую світ, пізнаю природу і так далі, де дитина отримує загальні відомості про розвиток людини, громади, про свій рідний край, про Україну як державу. Другий цикл також стосується початкової освіти, 3-4 клас, він вже залишається інформаційним, але вже певні фрагментарні знання у дитини формуються. Да? Якісь найважливіші сюжети ми маємо озвучувати, які відбувались в історії, як Україна будувалася як держава на тлі формування інших європейських країн. Третій цикл – це перший цикл базової середньої освіти, це саме те, що стосується нас з вами. Ми тут ще залишаємо і розвиваємо лінійно-хронологічний підхід, тобто ми викладаємо історію в межах хронології від найдавніших часів до сьогодення, спираємось на матеріал початкової школи, розширюємо його і готуємо дітей до систематичного курсу. Подаємо якісь ключові сюжети історії України і світу від давнини до сьогодення. Ну, це ми спостерігаємо в 5 і 6 класах. П'ятий такий вступний, де ми висвітлюємо ключові сюжети, а в шостому більш детально ознайомлюємося з історією давнього світу. Другий цикл базової середньої освіти стосується також теми нашого вебінару, це 7-9 клас, де ми вже використовуємо проблемно-тематичний підхід. Коли ми основні події історії України і світу маємо адаптувати відповідно до історико-культурних періодів. І в 9 класі вже завершити повністю курс історії України до сучасності. Для того, щоб, переходячи в профільну школу, що також передбачено реформуванням української освіти, в 10 класі дитина розпочала профільно вчити історію України. Тобто подається історія України і світу через основні явища і процеси Додаються різноманітні курси, спецкурси. В концепції реформування історичної освіти це прописано детально. Там наголошується на тому, що в 10 класі ми можемо, наприклад, вводити спецкурс там з жіночої історії, якоїсь локальної історії, краєзнавчого компоненту. Це залишається знову ж таки на розсуд закладу навчального закладу освіти, да, закладу середньої освіти. І останній цикл профільної середньої освіти – це 11-12 класи. Також ми тут застосовуємо проблемно-тематичний підхід і поглиблено вивчаємо всю історію України і світу з самого початку до сучасності. Тобто, якщо у вашій школі буде профіль історичний, да, суспільствознавчого такого циклу, то це буде 6 годин на тиждень вивчення історії України дуже детально. Да, от, як зараз, наприклад, є профільні школи або профільні класи, вони так само вивчають історію, так от буде скоро обов'язково у всіх навчальних закладах, якщо буде такий профіль в ньому передбачений. А якщо не буде на історичні профілі, то все одно залишиться вимога вивчати курс історії з самого початку, але виділяється на це тільки 3 години на тиждень. Це в перспективі, коли у нас буде впроваджуватись НУШ в 10 класі. Це буде вже дуже скоро, нам залишилось там 2-3 роки почекати, бо може все змінитися з приводу того, коли саме почнуть запроваджувати цю реформу в старшій школі. Але на даний момент відомо, що от як тільки НУШ дійде до 10 класу, профіль буде активно впроваджуватись. І думаю, що в деяких школах якийсь пілотний варіант також буде впроваджуватись. Що ще важливого в цій концепції реформування історичної освіти? Це те, що оновлюються напрями історичної освіти. Наголошується на тому, що треба буде впроваджувати загальноосвітній інтегрований курс «Історія». Його можна буде назвати «Історія України і світ», «Історія України та світу». Тобто замість розділення на звичні нам історію України та всесвітню історію, ми будемо підкреслювати нерозривність українського, європейського і глобального контекстів. Але при цьому 70% всієї інформації в цьому курсі будуть україноцентричними. Тобто ми будемо вивчати історію України все одно як ключову. Тобто за концепцією реформування історичної освіти розподіл тем матиме співвідношення 70% на історію України і 30% на всесвітню історію. Але це не значить, що це буде в тематичному плануванні окремо виділено. Це все буде між собою переплітатись і виставлятись як єдиний інтегрований курс.
І ще один важливий компонент громадянознавчий, на якому наголошує концепція реформування історичної освіти, говорить нам про те, що вивчати громадянознавство треба безпосередньо через історичний матеріал, тобто також в контексті інтегрованого курсу, через події, явища, історичні періоди, вшивати туди громадянознавчий компонент. Це обов'язково. Ще один важливий момент, про який наголошує концепція реформування історичної освіти, це що собою має являти історична компетентність. В ній говориться, що вона має 5 основних ключових елементів: хронологічна, просторова, інформаційна, логічна і аксіологічна.